Всім привіт, з вами Dush. Я знімаємо сьогодні коротенький відеогляд по ванні акриловій торгової марки Veronis, модель VP 207 BEIGE. Є точно така в білому кольорі. Ну, відеогляд буде один на дві ванни. Білий колір це, наприклад, ось такий він і є. Білий, як кажуть, і в Африці білий. Розміри ванни. Довжина 1,70 м, ширина 80 см, висота 59 см. Це пристінна ванна. Ось. Її можна максимально близько поставити до стіни. Але в будь-якому випадку вона закрита з усіх сторін. Ось. І вона виглядає дуже стильно, наче зроблена якось із камня. Ось так, тобто не скажеш зразу, що це акрил. В комплектації йде сифон та перелив. Так, і довжина дна ванни 110 см. Глибина ванни 47 см. Висота 59, тобто це різні величини, різні розміри. Під ванною йде металевий каркас з ніжками та шпильками. Зараз вам покажу. Так. Ось так припідняв ванну. І тут вже ось видно цей металевий каркас, шпилька та ніжка, яка регулюється по висоті. Ну і якраз видно, що ванна закрита з усіх сторін, і підключення обов'язково треба підводити вивід каналізації під ванну. Тому що, як я вже казав, з усіх сторін ванна закрита. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, телефонуйте або пишіть нам, максимально швидко будемо відповідати на ці питання. Вам всього найкращого та до нових зустрічей.